Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Мер Львова Андрій Садовий запевнив, що піде воювати разом зі своїми 5 синами, але не зараз. Про це він сказав у прямому ефірі, відповідаючи на питання, чому ні один з його синів не перебуває в армії. Так львів'янка Світлана запитала в Андрія Садового, чи хоча б один з його синів вступив до лав Збройних сил України. Такі питання мені часто задають, щоб вколоти. Буду відвертими. Ми з Катериною маємо 5 дітей. Іван, 21 рік, студент. Тадей, 19 років, студент. Михайло, Йосип, Антоній є школярами. Прошу бути усіх спокійними. Коли всі закінчать навчання, ми всі з вами будемо у війську, і я так само, і мої діти. Це чекає нас всіх. Проте розірвати навчання і йти воювати не знаю, може так і буде, але мені як батьку трохи всередині крутить, сказав Андрій Садовий. Також він запевнив, що після закінчення своєї каденції сам піде до війська. Мобілізуватись можуть з 27 років, то синів не стосується. Та чому сини не можуть піти воювати за власною волею? Чому вони просто відсиджуються за кордоном та мовчать на цю тему, наче так і потрібно? Тим паче сам Садовий рік тому заявляв, що в Україні служити мають всі, як чоловіки, так і жінки, за прикладом Ізраїля. Проте є одне але – повнолітні сини мера Садового вчаться, живуть і працюють за кордоном. Нагадаємо українцям, коли почався конфлікт в Ізраїлі, чоловіки призовного віку з усього світу повертались до батьківщини, щоб стати до лав Цахалу, в той час як діти наших можновладців у переважній більшості живуть у безпеці за кордоном. Виникає питання, чому ж його сини досягли призовного віку та замість армії вступили до закордонних вищих навчальних закладів. Там нині живуть і працюють. Та випливає цікавий нюанс. Рік тому Андрій Садовий заявляв, що і його сини, як і інші, підуть до армії, коли досягнуть повноліття та закінчать навчання. Садовий тоді зауважив, що старший син був у військкоматі, навчається і ще не пройшов військову кафедру. Але щойно він її закінчить та отримає спеціалізацію, піде до армії. Він вчиться, він пішов до військкомату, звичайно, ходить на облік, все так, як має бути. Я думаю, що всі пройдуть війну і всі мають пройти потужний вишкіл, сказав тоді мер Львова про свого старшого сина. Андрій Садовий також переконував, що є прихильником ізраїльської системи, коли служать усі попри стать. Я більше сповідую систему, яка є в Ізраїлі, коли і чоловіки, і жінки повинні служити в Збройних силах. Тому що поки Росія є нашим сусідом, вони життя нам не дадуть. Всі повинні вміти захищати нашу державу, прокоментував львівський міський голова. Проте стало відомо, що обидва сини мера не тільки не вступили до війська, а й активно діляться у соцмережах Знімками з різних куточків світу, насолоджуючись життям за кордоном. Відзначається, що 21-річний Іван Павло Садовий цього року успішно закінчив бізнес-школу у Нотінгемі, про що журналісти дізнались на офіційному вебсайті цього навчального закладу в Британії. І можна було б подумати, що він просто чекав на закінчення навчання і от-от повернеться на батьківщину, але ні. Та й, схоже, робити цього не планує, адже уже працює в тому ж місті маркетологом, як зазначено у його профілі на LinkedIn. Паралельно хлопець подав заявку на стажування в Каліфорнії, що у США, а влітку, поки в Україні точилися бої, був у таборі Пласту у Швеції, зауважили журналісти. Тим часом його молодший на 2 роки брат, 19-річний Тадей Лука, не соромиться постити в Інстаграм свої фото та відео за кордону. То він у Нідерландах спостерігає за качками у каналах Амстердама, то п'є беліні в Данії. До слова, щойно ця інформація виплила на поверхню, хлопець профіль спочатку перейменував і закрив, а зараз його сторінка в соцмережі й зовсім недоступна. І що тепер сталося? Чого їхня думка змінилась і вони вступили за кордон до вищих навчальних закладів? Це виглядає так, що хтось просто хоче врятувати своїх дітей від мобілізації. А навіщо тоді заявляти про це на загал, якщо розумієш, що не виконаєш цього? На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові і бережіть себе.